Петро Іванович Прокопович народився в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і помер в тисяча вісімсот п'ятдесятому, український бджоляр і науковець. Петро Прокопович – видатний український бджоляр, винахідник та засновник наукового бджільництва. Він народився у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році в селі Митченки, тепер Чернігівська область, у родині козака. Його батько служив у прикордонній охороні, а сім'я належала до дрібного козацтва. У дитинстві Петро виявив здібності до навчання, тому батьки відправили його до Києво-Могилянської академії, де він здобув ґрунтову освіту. Після закінчення навчання вступив до військової служби, але згодом покинув її та повернувся до сільського життя. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Прокопович почав займатися бджільництвом. Він зробив величезний внесок у цю галузь, винайшовши рамковий вулик у тисяча вісімсот чотирнадцятому році, перший у світі. Цей винахід дозволив безболісно для бджіл вилучати мед і значно покращив розвиток бджільництва. Рамковий вулик, винайдений Петром Прокоповичем, став справжнім проривом у світовій науці, адже саме з нього почалося наукове бджільництво. Завдяки рухомим рамкам стало можливим спостерігати за життям бджіл, вивчати їхню поведінку, розвиток розплоду та хвороби без шкоди для бджолосім'ї. Це дозволило не тільки підвищити продуктивність пасік, а й дало змогу проводити серйозні наукові дослідження. Винахід Прокоповича заклав основу сучасного підходу до, до бджільництва, який сьогодні використовується у всьому світі. Прокопович відкрив школу бджільництва в селі Пальчики, де навчали не тільки технології догляду за бджолами, а й хімії, ботаніки, зоології. Учні згодом ставали відомими бджолярами по всій країні. Також він відкрив першу в Європі школу бджільництва, де навчалося понад сімсот учнів. І сьогодні зберігається пам'ять про Петра Прокоповича як про видатного українського винахідника та першого у світі наукового пасічника. Його ім'я вивчають у школах і згадують у наукових працях, а на його честь встановлено пам'ятники. Один із найвідоміш... з найвідоміших пам'ятників Прокоповичу знаходиться в селі Пальчики на Чернігівщині. Саме там він народився. Також його ім'ям названо училище бджільництва, музеї та вулиці в різних містах України, що свідчить про його визнання, його внеску не лише в українську, а й в світову науку.